Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Віце-президентка Національної ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова та Катерина Усик, дружина чемпіона світу з боксу Олександра Усика, зустрілися з пораненими українськими військовими. У день закоханих вони дарували їм теплі обійми, прості розмови, позитивний настрій та безмежну вдячність за Україну. Не обійшлося також і без подарунків. Рада директорів Міжнародної мотоциклетної федерації ФІМ залишила в силі рішення про відсторонення росіян та білорусів від змагань під егідою федерації, чим знову виразила співчуття та солідарність з усіма постраждалими від російського вторгнення в Україну. Українська легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих продовжує штампувати перемоги на міжнародних турнірах. Шостою поспіль у новому 2023 році стала золота нагорода на змаганнях серії World Athletics Indoor Series Silver Tour в словацькому місті Банській Бистриці, де їй підкорилася позначка в 1 метр 97 сантиметрів. Також вона пробувала взяти висоту 2,04, але невдало. Поки що її найкращий результат сезону у світі 2 метри 2 сантиметри. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» розтрощила з рахунком 107-68 естонську «Кейлу» в черговому матчі регулярного сезону Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Слобожанці продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю, святкувавши успіх у 23 поєдинках з 24. Кульмінації регулярного чемпіонату Суперліги «Дімарт» серед жіночих команд краще і придумати годі. У завершальному матчі турніру «Аланта Дніпро» Добродій медуніверситет ШВСМ Вінниця розігрувалася пряма путівка до півфіналу плей-офф. Її володарем ставав переможець поєдинку. Заключний тур регулярного чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліга «Дімарт» був позначений поверненням до турніру після виступів за кордоном практично протягом усього сезону головної команди Кам'янського «Прометея», 90% гравчинь якого складають основу національної збірної. Як і очікувалося, боротьби у матчі проти вінницького добродія медуніверситету ШВСМ не вийшло. Студентки лише в першій партії намагалися чинити опір, здобувши 18 очок. Натомість у наступних, другому і третьому сетах, вони набрали відповідно 13 і взагалі 9. Зрештою, подібне ніяким чином не затьмарило радість від перемоги, а ще більше повернення до рідної домівки дівчат з «Прометея».
Дома играть это совершенно другое. Мы очень рады, что мы вернулись и хотим показывать только лучший волейбол.
Апогеєм регулярного чемпіонату краще і придумати годі став завершальний матч турніру, у якому розігрувалася пряма путівка до півфіналу плей-офф. Її володарем ставав переможець поєдинку «Аланта Дніпро» Добродій медуніверситет ШВСМ Вінниця. Востаннє ці команди зустрічалися у фіналі Кубка Ліги, де наші дівчата святкували впевнений сухий успіх. Вже у дебюті матчу студентки дали зрозуміти, що цього разу налаштовані серйозно взяти реванш, і вже дебютна партія підтвердила подібне, у якій вони були сильнішими 25-21. У наступній дніпрянкам вдалося перевернути все навпаки. Вони дозволили взяти вінничанкам 16 пунктів. Здавалося, у поєдинку стався злам. До екватору третього сету різниця у рахунку не перевищувала очка, проте далі Аланта стала припускатися помилок у нападі і програла 18-25.
Після чого так і не змогла прийти до тями і зазнала поразки у четвертій партії 17-25 і загалом у поєдинку 1-3, що дало змогу студенткам фінішувати на першому місці турнірної таблиці і напряму потрапити до півфіналу плей-офф.
Все девчонки молодцы. Но я думаю, что у нас больше желания было, чем у Аланты. Хотя Аланта вообще хорошая профессиональная команда.
У чвертьфіналі плей-офф Аланта зіграє з сьомою командою турнірної таблиці юнацької збірної України Ю-15. Суперником кам'янського Прометея буде тернопільська галичанка Зуну. Насамкінець Балті з Одеської області протистоятиме збірна України Ю-17. На татамі малої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста фінішували треті поспіль у новому році змагання регіонального масштабу, у яких загалом взяли участь близько 500 спортсменів різних вікових категорій. Після крайніх таких чемпіонату області серед кадетів нині сильніших на турнірі подібного рівня з'ясовували серед юніорів та юніорок не старших 21 року. На татамі малої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста фінішували треті поспіль у новому році змагання регіонального масштабу, у яких загалом взяли участь близько 500 спортсменів різних вікових категорій. Після крайніх таких чемпіонату області серед кадетів, нині сильніших на турнірі подібного рівня, з'ясовували серед юніорів та юніорок не старших 21 року, хоча в сутичках брали участь і молодші, хто себе добре зарекомендував на попередньому вище згаданому змаганні. Окрім Дніпра, вони представляли міста Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград і Синельниково, а краще відбиралися до кола потенційних кандидатів до збірної області, на яку у третій декаді лютого очікує чемпіонат України у Львові.
Це відбірні змагання перед чемпіонатом України. Ми сформували вже команду Ю-18 кадети і зараз формуємо команду Ю-21. У нас заявилось десь приблизно біля 100 спортсменів. Рівень доволі, доволі пристойний. Є у нас лідери в кожній ваговій категорії, є багато спортсменів, які були вже призерами і чемпіонами України. Так що у мене є надія, що ми достойно виступимо на чемпіонаті України.
Спортсмени цієї вікової категорії перебувають на відповідальному, вкрай важливому і водночас ризикованому етапі переходу до спорту дорослих. Наразі тренерам потрібно прискіпливо аналізувати усі етапи початкової, базової, попередньої і спеціалізованої підготовок, допомагати підопічним максимально реалізувати їхні індивідуальні можливості, зберегти уже досягнуті успіхи та постійно налаштовувати до нових перемог і здобутків, постійно підвищуючи для цього обсяги збалансованих навантажень тренувальної і змагальної діяльності, як і паралельно турбуючись про відпочинок, харчування, засоби відновлення і стимулювання працездатності та мобілізації функціональних резервів організму кожного з них.
У нас в Украине очень хорошо идут спортсмены младшего возраста, а спортсмены старшего возраста слабовато. Почему? Потому что в младшем возрасте тренера выжимают из спортсменов маленьких все, что можно, все, что нельзя. Самое главное – беречь спортсмена. Спортсмен беречь. Это как Понимаете, все должно быть, иметь меру. Какое-то должно быть спортивное голодание. То есть, если воспитываешь спортсмена, должен быть какой-то спортивный голод. Не все сразу давать, а потихоньку. Тогда он будет, когда будет голодный, у него будет интерес к этому спорту. А если он ему все дать сразу, он наестся и никакого интереса не будет.
Загалом медалі чемпіонату були розіграні у 13 вагових категоріях серед юніорів і дівчат. Найбільшу їхню кількість вибороли представники Дніпра: Олександр Клепінін, Данило Ларкін, Олександр Яковлєв, Данило Кочетков, Микита Іщенко, Олег Фесенко, Дар'я Доля, Кіра Тітовець, Ольга Терлецька та Юлія Головійчук. Дві нагороди найвищого гатунку вирушили до Кривого Рогу. Вони в активі Богдана Пауна і Анастасії Головейко. Ще одну подібну здобув Карен Барановський з Кам'янського. Уже найближчої суботи після річної перерви стартує дитяча ліга дзюдо. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.